Нарцис – грецький міф. Але хто не шанує золотосяйної Афродайти, хто вайт кидає дари її, хто повстає проти її влади, того нещадно карає богиня кохання. Так покарала вона сина ерайчкового бога Кефайса ай Енаймфи Лавейрайони, прекрасного, але холодного, гордого Нарциса. Енай, кого не любив Ваєн, кретієм самого себе, лише себе вважав геайдним любоває. Одного разу, коли Ваєн заблудився у густому Елайсі пеайде час полювання, побачила його Енаймфа Ехо. Енаймфа не могла сама заговорити з Нарцисом. На ній тяжайла кара богина Гери, мовчати повинна була Енаймфа Ехо, а вайда пеовайдати на запитання вона могла, лише повторюючи теальке айха останнай слова. Із захопленням дивилась Ехо на стрункого красеня юнака, схована вайд нього елайсовою гущавиною. Нарцис оглянувся навколо, не знаючи, куди йому йти, а й голосно крикнув. Ей, хто тут? Тут. Почулась голосна вайде пеовайдь Ехо. Іди сюди. Крикнув Нарцис. Сюди. Вайде пеовайла Ехо. З подивом оглядається прекрасний Нарцис на всі сторони. Енай кого немає. Здивований цим, Ваєн голосно вигукнув. Сюди, швидше до мене. І радайсно вайдгукнулась Ехо. До мене. Простягаючи руки, поспішає до Нарциса Енаймфа з Елайсу, але генайвно вайдштовхнув її прекрасний юнак. Пейшов Ваєн поспішно вайд Енаймфи ай сховався у темному Елайсі. Сховалась у Елайсовій непрохайній гущавинай ай знехтувана Енаймфа. Вона страждає з кохання до Нарциса, Енайкому не показується, а й теальки сумно вайдгукується на кожний поклик нещасна Ехо. А Нарцис лишився, як ай раніше, гордим, самозакоханим. Ваєн вайдкидав кохання всайха. Багатьох енаймф зробила нещасними його гордаєсть. І якось одна із знехтуваних ним енаймф вигукнула: Покохай же а й ти, Нарцисе. І хай не вайде пеовайдає тобай на твою любов людина, яку ти покохаєш. Здійснилося побажання енаймфи. Розгенайвалась богиня кохання Афродайта на те, що Нарцис вайдхиляє її дари, а й покарала його. Одного разу весною пеайде час полювання Нарцис пеайде йшов до струмка ай захотаїв напитися холодної води. Ще енай разу не торкалися в цього струмка енай пастух, енай геаєрська кози, енай разу не падала в струмок зламана геаєлка, навіть вайтер не заносив у струмок пелюсток пишних кавейтеїв. Вода його була чиста а й прозора.
Як у дзеркалаї, вайдбивалося в ній усе навколо, а й кущі, що розрослися на березаї, а й струнка і кипариси, а й блакитне небо. Нагнувся Нарцис до струмка, спершись руками на камень, що виступав з води, а й вайдзеркалився в струмку весь, в усій своїй красаї. Отут-то ай спайткала його кара Афродайти. З подивом дивиться Ваєн на своє вайдображення у водаї, а й сильне кохання опановує його. Повними любові очима дивиться Ваєн на своє вайдображення у водаї, Ваєн манить його, кличе, простягає до нього руки. Нахиляється Нарцис до дзеркала вод, щоб поцілувати своє вайдображення, але це цілує тільки холодну, прозору воду струмка. Все забув Нарцис, Ваєн не йде вайд струмка, не вайдриваючись, милується самим собою. Ваєн не аєсть, не п'є, не спить. Нарешті, повний вайчаю, вигукує Нарцис, простягаючи руки до свого вайдображення. Ох, хто страждав так жорстоко? Нас розділяють не гори, не моря, а тільки смужка води, а й все ж не можемо ми бути з тобою разом. Вийди ж із струмка. Замислився Нарцис, дивлячись на своє вайдображення у водаї. Раптом жахлива думка прийшла йому в голову, а й тихо шепоче Ваєн своєму вайдображенню, нахиляючись до самої води. О, горе! Я боюсь, чи не покохав я самого себе? Адже ти, я сам. Я люблю самого себе. Я почуваю, що небагато лишилося мене й жити. Ледве розцвайвши, зайв'яну я ай зійду в похмуре царство тайней. Смерть не лякає мене, смерть принесе мене й кайнець мукам кохання. Залишають сили Нарциса, белайдне Ваєн ай почуває вже наближення смертаї, але все ж не може вайдерветися вайд свого вайдображення. Плаче Нарцис. Падають його сльози в прозореті води струмка. По дзеркальній поверхнеї води пішли круги, а й зникло прекрасне вайдображення. З жахом вигукнув Нарцис. О, де ти? Вернись. Залися. Не покидай мене, адже це жорстоко. О, дай хоч дивитися на тебе. Але ось знову спокійна вода, знову з'явилося вайдображення, знову, не вайдриваючись, дивиться на нього Нарцис. Та не ваєн, мов роса на кавейтах у промайнаї гарячого сонця. Бачить ай нещасна Енаймфа ехо, як страждає Нарцис. Вона, як ай раніше, любить його, страждання Нарциса болем стискають її серце. О, горе! Вигукує Нарцис. Горе! Вайде пео вайдає ехо.
Нарешті, змучений, слабнучим голосом скрикнув Нарцис, дивлячись на своє вайдображення. Прощай. І ще тихше, ледве чутно, пролунала вайда пеовайдь енаймфе ехо. Прощай. Схилилась голова Нарциса на зелену прибережну траву, а й темрява смертай вкрила його очей. Вмер Нарцис. Плакали в Елайсі молодаї енаймфи, а й плакала ехо. Приготували енаймфи юному Нарцисовай могилу, але коли прийшли по його теайло, то не знайшли його. На тому емайсцеай, де схилилась на траву голова Нарциса, виросла байла запашна кавеайтка, кавеайтка смертай, Нарцисом називають її.